Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. На сьогодні п'ятий день челенджу, і ми починаємо його стоячи. Виходимо на початок килимка, робимо вдих, робимо оберт плечима, фіксуємо себе в позиції гори, заплющуємо очі і трохи налаштовуємось на практику. Чудово! Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей. І з цього положення робимо оберти руками назад, розігріваючи плечові суглоби. Плечі не піджимаємо до вух. Змінюємо напрямок, покрутили вперед, спинка рівна, впоперек не провалюємось. Чудово. Опускаємо долоні на зігнуті коліна і робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудях, видих, скруглення. І ще вдих, лопатки разом, плечі вниз, видих, скруглення. Ще повторили. Чудово. Підіймаємось вгору, виростаємо. Ручки через сторони вгору, вдих. Видих, з рівною спинкою опускаємось вниз, м'які коліна. Звідси крокуємо в планку, кор активний. Робимо вдих. І з видихом винурюємо в собаку мордою вниз. Витягуємо куприк вгору назад, якщо потрібно, згинаємо коліна. Вдих, перекатуємось в планку. Видих, знов собака мордою вниз. І у власному темпі повторили. Вдих, планка, долоні під плечима. Видих, стегна назад. І останній раз планка. Собака мордою вниз, видих. І крокуємо стопами до долонь на початок килимка. Через скруглення підіймаємо себе вгору, ручки через сторони вгору, вдих, видих, долоні до грудей, відпустили. І ще ручки вгору, вдих, видих, долоні до грудей, опускаємо стегна в килимок, не відриваючи п'ят. І звідси перекатуємось в навасану, не завалюємось на куприк, кор активний. І з видихом розкриваємось, тягнемось в килимок, повністю не лягаючи. Вдих, повертаємось в навасану. І в динаміці рухаємось, активуємо м'язи кору, дихаємо.
І ще видих, розтягнулись над килимком. Вдих, навасана. Стопи в килимок. Стегна відриваємо від килимка і підіймаємось вгору. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоні до грудей. Відпустили. Крокуємо правою ніжкою назад, повертаємось в центр килимка, стопи дивляться в сторони, вкладаємо долоні на зігнуті коліна, стопи під колінами і далі прокручуємо ліву долоню в центр, тягнемо ліве плече в килимок, праве вгору. Опускаємось паралельно до килимка, стегна паралельно. Вдих, повертаємось в центр, видих, скрутка в іншу сторону. Праве плече в килим, ліве вгору. Маківкою тягнемось вперед. Вдих, повертаємось в центр. Долоні в килим, коліна вирівнюємо, стопи дивляться вперед. І у власному темпі в динаміці робимо випади неглибокі на кожне коліно по черзі. М'яко опускаємось вправе. Вдих, центр, видих вліве. І ще порухались, спинку не скруглюємо. Чудово. Стегна в центр, стопи збираємо разом. Підіймаємось на носочки, опускаємо стегна до п'ят і сідаємо на п'яти, ручки перед собою. Вдих, розкриваємось правою рукою в сторону назад. Видих, повертаємось в центр. Вдих, ліва ручка в сторону назад. Видих, центр. І порухались у власному темпі. Працюємо з балансом. Контролюємо коліна, вони не роз'їжджаються, знаходяться в одній прямій лінії. І останній раз вдих праворуч, видих центр, вдих ліворуч, видих центр. Долоні до грудей. Сідаємо в килимок, ніжки виштовхуємо перед собою, потрусили ними, зняли напругу. Сідаємо ніжки навхрест. Робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. І, відпускаючи напругу, розслабляємо тіло, заспокоїмо розум і вповільнюємо потік думок.
Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.